Товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі. Вчора якраз трошки молотнула кукурузки, а сьогодні таке поки що роботи немає. Думаю, поки є вільна хвилинка, вирвуся, покажу вам, як працює КПЄ в цьому році по сої. Пробували дискову, дискова борона не пішла і вирішили, що та КПЄ буде стояти. Минулої осені ми його придбали і вже тоді ми нею пробували, ми пробували працювати КПЄ. В цьому році, так як у нас жовтень місяць, цілий жовтень місяць, йшли дощі, більше ста міліметрів опадів випало тільки за жовтень місяць. Кукурудзи стоять сирі, молотимо те, що є. Ось вчора молотили Д К С, така щось під двадцять один волога, ну варіанту нема, тому що далі знову показує дощі. І ось такий результат. Це Валя хотів заїхати нам через дорогу до сусіда, а от саме він робив вчора по нашій сої. Відчепили дві лапи, тому що не тягне. Не тягне на ту глибину, що ми хочемо, не тягнемо. Ну ось, да, дивіться. Ну, блін, на жаль, я не взяв з собою нічого поміряти. Ну, ось дивіться, як зриває. Це тут поперечка плюс закотана. Ось такі поробило борозни. Чимось схоже трошки на рихли, рихлення. Ну, зірвало, бачите, підірвало, дивіться, які брили попідривало. Казав Валяра, бо я добре. Е, взяли ми понад дорогою, так як поля у нас трошки виходить отак, і на низ пішли з бугра. Тут, тут трошки на бугра, там з бугра. І вирішили взяти понад дорогою, щоб наш, наші ці борозни були понад дорогою і вода по буграх не стікала. Попробуємо поробити таке, щоб тут позалишилися це такі о, борозаночки, і щоб як будуть опади, і вода не з бугрів не стікала, а трошки затрималася в ось цих борозанках. І все поле він виходив отак понад дорогою, що одна, і що там ось тут заоранимо, там наступне поле теж виходили КПЄ дискова. Борона, звичайно, теж з нею було важковато, соя налипає на диск і нічого тоді толком не робить. Ну, КПЄ непогано. В тому році нам сподобалось ним працювати, а в цьому році вирішили його трошки підглибити. І бачимо, результат ще кращий. Робить ловко. Та, що тут був бугри ці, це не страшне, чи бугри ями весною о, важкою бороною, воно його все загорне. Трактор на спорках, з ним їздить не важко по таких буграх. Якщо закривали по ораному, по брилах, то по цьому взяти невеличку діагональку буде нормально. Тому що теж в зиму його залишити, що воно просто було, е, теж не годиться. Орать вирішили, ну сою хай подивимося, подивимося, що воно буде. Поки що не будемо орати, можливо, коли буде можливість, треба буде його порихлити. Може, <clears throat> придбаємо собі рихлі, зрихлювач, або може кого треба буде наняти, але поки що пробігла КПЄ глибоченько і поки що буде топ.
Ось так виглядає в роботі. Тут теж, ну, переколупаю його добряче. Іду, то по ньому м'якенько. Сантиметрів п'ятнадцять должно йти, бо в тому році, як підміляли його із більшою кількістю лап, було десь таке десять-дванадцять, а в цьому році ще дві лапи крайні зняли, то зараз лізе просто несамовито. Ще був би тут передок ведучий, то можна було б ще глибий. Видно, да, як з-під колес болотюка виривається. Не було спорки, то навряд чи так би він потягнув. Да, сюди б можна було б на нього передок, який би-небудь вісімдесят, вісімдесят два чи, чи балочний, взагалі було б класно. І глибокорозпушувач потягнув би аж бігом. Спорка, міст. Щас он Васильович з плугом оре і з Т-сороковським мостом каже краса. На днях були, міст розібрали, у нас перестала буксувати ліва сторона. Подивилися на отой пальчик, який я включаю, трошки наварили п'ятачок, який тре, і за що тертя включає міст, і зараз наладилося трошки з мостом, але задовбало нас трохи та порося, і сьогодні зранку зробили його на е, жорст, жорстке, жорстке щеплення, викинули ті всі шайби, вставили два однакові флянці, так як спереді, і все, тепер у нас крутиться без шайбів. Сьогодні теж, дивіться, яка у нас погода. Зовсім така сіре, така легенький туман, ну, дуже багато хто молоти, і прості фермери, і більші, кому я сушить, всі молотять, тому що погоди нормальної не передає, і ніхто не чекає, всі молотять, хто є можливість дає, як є, хто суше, дуже воно не полаже, як, так, як не крути. Я ось молотив трошки по людях, двадцять, двадцять один, вчора молотили Д К С сто двадцять один, Д К С тридцять дев'ять шістдесят дев'ять.
Ну, на той, на цей рік ще нормально він побіг. Не по сорок, як там є у людей, що по сорок, по п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ять, може шістдесят, і то добре. Це ходили до копачі, копали тут, я бачив, колись проїжджав. І, а погоди то нормально не передає. Показував прогноз сонце, сонця нема, як не день хмарно, вітру немає, кукуруза толком не стогне, бо її хоч би вітер був, та її продувало, а так нема нічого. Не продувало ніде. Погода дуже важка, осінь взагалі. З тими дощі, то, звичайно, це дуже добре, що вони є, але та, що не дає зібрати кукурузу взагалі, то це, звісно, кепсько. Навіть знаю, соняшники ще стоять не помолочені, то уявіть, як дощі заливають. Дивіться, в людей, яка пшеничка попід посадкою. Поле. Ми теж в цьому році трошки пшениці підсіяли, тому що сої на наступний рік не плануємо, але треба якусь робити сівозміну, тому під, підсіяли трохи пшениці. І багато дивлюсь по селу, дуже багато пшениці попідсівали. І там, дивіться, по, на ту сторону посадки пшениця, і он теж пшениця, і тут пшениця, і он пшениця, і отам за, за трасою теж пшениця. Дуже багато людей насіяли в цьому році, і я думаю, не просто так. Ось, бачите, зразу де слід комбайна пішов, і ось така грудочка, ось дивіться, що зразу по сліду комбайна. Бо ось де інший слід, ось де інший слід. А це, так, бачите, грудочку підриво. І він, як Валерчик ходить, він ходить з перекриттям, то по цьому сліду зараз прийде ще одна лапа, і ще раз його там трошки пере, переколошмати.
Да, гриба добре. Свою думку залишайте в коментарі, чи правильно тут проведена операція, чи взагалі треба було щось робити, чи не треба було, чи треба було дисковати, чи виорати. Бачу, люди в інтернеті також е- кепіюють і все в них гарно виходить тоді. Також зараз працюємо із Агропрайд по соняшнику, само собою, і по кукурудзі плануємо, Женя і спілкувалися, спробувати два е, гібриди е, від компанії Маїс. Це Домінанта і Д М С двадцять сім п'ятнадцять. Порекомендували непогані гібриди, якщо не помиляюсь, ФАО двісті шістдесят двісті сімдесят. Д К С, то, що у нас був у цьому році, теж трошки будемо, так як начебто на цей посушливий рік він себе непогано показав. По, хоч і не висох до тієї вологи, що потрібно, але по врожайності на цей рік ще і непоганий результат. Так як в наших краях там, починаючи від чотирьох тонн до семи-восьми тонн врожайність, а вісім тонн це в цьому році це космічна врожайність по кукурудзі. п'ятдесят шістдесят середній це у нас цей рік видає кукурудза. І Д К С показав себе непогано. Ми придбали собі тридцять дев'ять шістдесят дев'ять в білих мішках. Хлопці нам привозили, потім приїжджали, дивилися на неї. Порекомендували, якщо будемо ще сіяти, трошки зменшити о, о, висів по ній, тому, бо і кажу, що результат буде кращий, ніж я точно вже не згадав, скільки ми сіяли. І оце, як дійде діло до карві тридцять один тридцять один, якщо не пам'ять мені не змінює, вже подивимося по ній, як буде можливість, тому що вона посіяна біля, на низу, біля балки, там, ну, з неї волога буде теж, фух, там волога теж буде не дуже хороша, тому вона може навіть залишитися на весну, а там будемо дивитися ще по погоді. Товариство, всім дякую, що були з каналом. По кукурудзі, по соняшнику попробую зробити, може, десь більш, більш детальне відео, якщо з'явиться вже можливість, і посівний, то що нам потрібний. І буду тримати вас в курсі справ. Ще у нас є в роботі ЮМАС, будемо збирати. Потім ще два плуги із відвалами з композитних матеріалів, ну, текрони чи пластикові, кому як зручніше. І оце показав вам кипідювання. Також покажу ще кукурудзу, як будемо молотити. Якщо буде можливість, що познімати ловкі моменти, покажу, що по цій, ну, на рахунок Д К С трошки були спочатку розчаровані, а зараз після жнив бачимо, що е, трошки наші Розчарування були аж занадто, так що по, по ній ще будемо думати вже, звичайно, після того, як попробуємо змолотити її корзі, що воно взагалі на цей рік покаже. Тому дякую, що ви з нами. Всім щасливенько. Пока-пока.